Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. У нас літо, не знаю, як у вас, пече. Ви бачите, вже зацвів сонях, бджілки. І досить швидко він відкрився. Буквально ще позавчора їхав, ще було воно все зелененьке. От, а сьогодні вже їду, дивлюся, вже повністю е, зацвів сонях. От, починається інтенсивний медозбір, потрібно буде заглянути до своїх е, бджілок, що вони там поробляють. Думаю, може, ще сьогодні ввечері встигну і подивитися. От. І знаєте, сьогодні ви вже, мабуть, зрозуміли, що сьогодні ми будемо не про ферму, е, але ми будемо багато балакати сьогодні про е, годівлю, про годівлю корів, телят, от, худоби, тварин. Е, чому саме про годівлю? Тому що сьогодні е, я буду на підприємстві, яке має свій власний комбікормовий завод. І досить такий матьорий комбікормовий завод, я б сказав би такий. От. І фактично я хочу з вами пройти, е, показати вам всі цикли виробництва якісного продукту для годівлі і телят, і свиней, і птиці. І фактично, як би сказати, показати вам живу картинку, щоб ви розуміли, от, як повинно все відбуватися, коли ми балакаємо про е, професійний підхід в тваринництві. Тому розпочинаємо цю маленьку подорож і е, разом з вами подивимося, що і як відбувається. Фух. Вірите, я оце чим далі їду на північ, думаю, може тут буде трошки прохолодніше, але, е, скажу чесно, не зовсім це і так. Тут жаровня пече, вже тридцять п'ять градусів, от, і вже моя солом'яна шапка з волосся вже так трошки починає закипати. Але це не головне. Ви бачите, що в мене над головою, над головою якраз е, стоїть вивіска Бушхофа. От іменно це лідер, лідер на світовому ринку по виробництву комбікормів. Це якраз на сьогоднішній день номер один в Європі. От, е- постачальник обладнання для комбікормових заводів. Сьогодні дана продукція виробляється найкращої якості. І сьогодні ми з вами якраз знаходимося на е, самому великому і самому потужному бушгофовському е, комбікормовому заводі з усієї України. От, тому Е, Зараз ми якраз з вами і побачимо, як виробляється е, продукт для годівлі тваринок. За мною зараз, дивіться, їде здоровенний зерновоз. Кормовоз. Оце, дивіться, вже завезли корма і вже корма потихеньку поїхали от, е, до е, корівок. Тому зараз ми пройдемо по циклах і побачимо це все своїми очима. Знаєте, перед тим, щоб е, почати розповідати вам безпосередньо про цей комбікормовий завод, я хочу, щоб ви подивилися мені за спину і побачили звичайні поля. Да? Скажуть: Михайло, що ти показуєш? Але я хочу вам показати наступне, що саме сировина з цих полів, от зерно, перше, воно поступає сюди на комбікормовий завод, от, і фактично потім уже починається процес виробництва е, якісного корму для худоби.
Це подається непосередньо на дробілку, подробнюється, подається далі, стоять за дробілкою силоса.
Ага.
Із силосів готова продукція попадає на приліг, на лінію самого комбікормового стола, так називаємо, попадає у сам змішувач, після чого із змішувача попадає на гранульний завод.
Так. Ми все почули, тепер дивіться своїми очима. Може, тут буде мене погано чуть, але щоб ви розуміли. Ось, о, ви бачите труби, по яких приходить отакий восьминог чи дев'ятиног, десятиног. От, заходять сюди інгредієнти. Тут уже йде процес змішування, потім воно все йде через дробарку. От, через дробарку, бачите, от, там воно вже повністю все йде, змішується. А ви можете задати питання, що це за мішки?
Це так само силоса, тільки більш меншого об'єму.
Ага, це менший об'єм силосів, да? І воно фактично теж так само по шнеках усе йде сюди. От, виходить, що ви можете зразу змішувати скільки компонентів?
дванадцять максимально.
О, дванадцять, да? От, можемо це спеціально для того, щоб якісь мікрооб'єми додати, і фактично можна змішувати дванадцять компонентів. Отут воно все перемішується, отут воно все дробиться. Ось, бачите, тут перевіряється, теж можна ще щось додати фактично, і все вже отут компонується, да? Отут вже йде готові, да? А це...
Готова продукція зерна. Готова продукція зерна, яка бере непосередньо подається на дану лінію і потім подається.
Ага. Сюди. Все. Оце все воно сюди йде, і змішувач вже готовий, і потім уже звідсіля йде продукція на гранулятор, да?
Через
Ага, все, спеціальний транспортер, і вон, бачите, йде е, рух, от, і відповідно далі воно все рухається. Пройшли ми завальну яму, розібралися ми з силосами. От, і зараз ми фактично підходимо до блоку, от, де знаходиться у нас котельня. Котельня. От, і тут у нас відбувається котельня, це в нас оце.
Так. Так, це таке.
І по факту, як відбувається процес?
Е, Подається пар під определену, ну, у кожного корма є свій специфіка приготування. Е, Подається определений пар якби, з тиском там чотири, від чотирьох до шести бар, в зависимості від самого складу кормів. І по- подається до на гранулятор. В грануляторі пар попадає прямо на непосередньо на сам корм, і він, о, так можна сказати, проходить стерилізацію паром, а далі падає на матрицю і виходить готовий комбікорм.
Є. От, так. Е,
Це непосередньо на готову продукцію для гранулятора.
це вже, а, це продукція на гра...
Це готов, да, для гранулятора. Тобто от цього заводу перекачує сюди для, для, для будущої гранули.
Ось. Все прийнято.
Сипучка.
От. Да, звісно, класно тут зроблено. Я вам скажу, бачите, зараз іде завантаження якраз е, для поросяток чи для коровок. От, вантажиться кормовоз. От. І ми далі, ось дивіться, такі силоса. І зараз безпосередньо ми з вами підходимо. О, безпосередньо підходимо. Добрий день, хлопці.
Добре.
От, і дивимося на оцю махіну. Отут ось якраз і відбувається котельня. О, тут, бачите, зараз чистять, налажують усе, через що все має працювати на відмінно. От, тому тут якраз от такий йде процес. Так, ідемо далі, ідемо далі. І ми попадаємо. Хо-хо. Прикольно.
Сам це грануляції.
Ага, оце це грануляції.
За допомогою норіїв із даних баків, том, що було на вулиці бачив, подається на бункер е, готова продукція, і отам у верхній частині грануляції происходить стерилізація корму.
Ага, получається, у нас звідтіля заходить корм сюди на гранулятор, і сюди заходить пар із котельні.
Так, так, так.
Чик, сюди, і тут сразу вже на грануляторі йде стерилізація корма.
Так.
І виходить, ми вже отут зразу виконуємо дві функції фактично в одному механізмі.
Так, так.
От, і виходить, у нас сразу тут уже йде простерилізована паром от гранула, яку вже далі...
Яка гранула, гранула опускається у охолодку?
Ага, оце охолоджувач такий, типа.
Так. І по прес-шайбі он дві у нас для готової продукції бочки, і ось маленька для
Ага, дві, дві, дві бочки.
Ага, все.
Непосредственно на маленький.
І оце все воно йде. Дивіться, на перший погляд все навіть і дуже просто. Все дуже просто.
Дивитися просто.
Я розумію, що, е, ну як ото, знаєте, не святі горшки ліплять, і на сьогоднішній день в Україні сьогодні це все можливо. І фактично можливо те, що сьогодні якраз ми з вами пройшли цикл, от, і на прикладі е, пристартового комбікорма я рахую, що це один із самих основних елементів, з якого починається все тваринництво безпосередньо, як е, е, скотарство, свинарство, птахівництво, все починається із престартера. От, і оце ми з вами пройшли, і на виході от на сьогоднішній день ми з вами отримуємо отакий ось продукт.
Після цієї всієї історії, після цієї всієї історії, от даний корм проходить по цій всій системі, і ось о, ми з вами бачимо, якраз комбікорм готовий для поросят престартер. От бачите, від одного, від перших днів життя. От, по факту, е, якщо подивитися і порівняти, ось дивіться, така дрібненька фракція, така дрібненька фракція. От, і фактично два з половиною. І ось, дивіться, пристартер для телят отакий от виходить. От, виходить для телят він трішки більший. Це четверочка? Да, четверочка. От якраз. От. І супер.
Дивіться, якщо взяти по органолептиці, о, має такий приємний запах. М. Смачно, я вам скажу, молока ще сюди додати і можна їсти.
У свинячому є сухе молоко.
Це я за телячий кажу зараз. А тепер беру свинячий. Ось, о, дивіться, бачите, для поросяток маленький. Скажу чесно, ви поросят любите дужче. Тому що поросячий набагато смачніший. Він тут з легенькою кислинкою. Відчувається смак молока. Картоп, ну, картопля. Навіть картопля, а це все енергія. О, а це все енергія. От, якщо є сухе молоко, це білок, і це все натуральні продукти. От, і відповідно, я вам скажу, що якраз е, продукти, от зараз я тримаю в руках і розповідаю вам про продукти, щоб ви зрозуміли, світової якості, от якраз для професійного підходу і для е, е, професійного вирощування і е,
Вирощування і е, роботи безпосередньо із тваринами. Так, дивіться, ну я вам скажу, під'їв я трошки е, пристартового комбікорму. От, я вам скажу, такий собі смаколик. От, і, до речі, якщо ви уважно дивитесь, ви бачите, в мене за спиною, от зараз іде процес, і ви бачите, стоїть ціла лінія, ціла лінія, і тут якраз е, відбувається теж досить цікава е, процедура. От, досить цікавий процес, так би мовити, виготовлення вже безпосередньо Б М В Д. Б М В Д – це білково-вітамінно-мінеральної добавки. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день от, присутня досить велика проблема у приватному секторі, і не тільки в приватному секторі, а на е, цілому е, великотоварному виробництві. Це фактично е, білок. Білок, структура білка і фактично насиченість білком кормів. Кормів. От якраз отут на сьогоднішній день е, спеціалісти, фахівці даної компанії, от, і працівники заводу вирішують це питання тим, що сьогодні відбувається тут процес насичення фактично преміксів. Преміксів це уже безпосередньо різними компонентами, якраз білковою групою. І фактично уже тут, от якраз дивлячись на оцю всю лінійку, тут додаються різні групи добавок, тут і кальції, і е, інші тут мінерали, е, вітаміни, от, ну, ціла, ціла, ціла лінійка. І по факту у нас виходить тут от якраз і відбувається це все насичення. Так, і якщо продовжити розмову про Б М В Д, і не просто про Б М В Д, а якісне Б М В Д, ось ви бачите е, е, компанія New Feed, от, е, з любов'ю до тварин. От, дивіться, які красиві мішечки, Б М В Д, от, безпосередньо. І ось, якщо ми відкриємо, це те, про що ми з вами спілкувалися. Ось фактично вже білково-вітамінно-мінеральний комплекс. Тут е, все, що необхідно, є для росту і правильного розвитку, е, ну, тут уже поросят безпосередньо. І фактично тут залишається одне, що вам зробити, це тут додати тільки зернову групу, правильно? От, додати сюди ячменю, додати сюди кукурузи, і фактично, щоб ваше уже поросятко ваше росло і було максимально здоровим і радувало вас от, якраз е, своїми, своїми, своїми показниками. Тому що, тому що Е, ну, я знаю і по собі, і знаю, е, пишете багато мені коментарів відносно того всього, що премікси — це класно, премікса там додається відносно там від одного до чотирьох, там до п'яти відсотків. От, і фактично виходить така ситуація, що ми додаємо премікс, проблема у нас, як його змішати, проблема, як його правильно додати до, е, для годівлі е, безпосередньо худоби, от, або свиней, або птиці. От, а тут якраз оце Б М В Д являється таким, знаєте, альтернативним рішенням, от, тому що його, е, в залежності від того, який вік поросяти, його додається в різних е, відсотках і набагато легше, тому що не потрібно шукати білкову групу. Білкова група на сьогоднішній день – це е, ріст, це е, скелет, це мускулатура, це фактично якраз правильний розвиток рівномірних вашої тварини. І це безпосередньо, якщо перевести на загальні рамки, то це якраз продуктивність вашої тварини. От, і тут якраз це враховується. Тому що беруться продукція і беруться компоненти, якраз отут сировина найвищої якості, найвищої якості і фактично за нормальну ціну, і, фак-, і потім уже сюди компонується тут е, е, вкладені е, премікси е, або так звані бленди от світових лідерів. І щоб ви зрозуміли, даною продукцією е, всього заводу якраз годуються е, племзаводи, е, годуються е, племферми, свиноферми, пташники, от задля того, щоб отримувати максимальні результати. І для мене було б дуже б таким, я вам скажу, важливим елементом або моментом, щоб ця вся продукція попала на е, наш ринок приватного сектору. От, тому що тут якраз виробляється якісний продукт е, кормовий, і фактично тут є гарантія якості, тому що е, зараз мені було б цікаво, щоб з оцих усіх банок або норій, або мішків продукція фасувалася і могла посту-, пост-, ну, поставлятися не тільки оцими великими кормовозами на комплекси промислові, а я хотів би, щоб ця продукція також мала змогу попасти і до вас, у ваш хлів, у ваш сарай, до ваших тварин. От, і ви фактично змогли ще краще, ще краще е, працювати у себе в дворі і бути більш успішними, е, успішними власниками от своїх тваринок, не дивлячись, що це хай це буде куриця, хай це буде порося, чи це буде корова. Тому що, ну, ви розумієте, я на сьогоднішній день розповідаю вам про це все не для того, що там Михайло там ла-ла-ла розказує опять якийсь там е- інформацію дає, розказує про якийсь завод. Я вам скажу, сьогодні це глобальніша проблема.
Тому що, щоб ви розуміли, приватний сектор сьогодні на базарі купує одне фактично сміття. А якщо не сміття, то це, я вам скажу, продукція, яка насичена антибіотиками, продукція, яка насичена різними хімічними речовинами, яких не то що їсти тваринам нельзя, не можна, а в другому випадку, що навіть нам, людям, його їсти не бажано. І розумієте, ми годуємо цим шмурдяком тварин, вирощуємо їх, отримуємо від них продукцію, молоко, м'ясо, яйця, і фактично думаємо, що ми їмо якісний продукт. А відтоді, виходить, внаслідок у нас ми, худоба хворіє, ми хворіємо, і ми не знаємо, в чому проблема, бо ми ж думаємо, що ми їмо домашнє, якісне. От, і в результаті виходить, що ми за рахунок того, що ми купуємо дешеве на базарі, дешеве, от, і ми думаємо, що ми зробимо якусь якість. Оце така і виходить якість. Знаєте, яка юшка, така і, е, чи яка рибка, така і юшка, то відповідно і тут. Чим ми годуємо своїх тварин, такий ми і маємо фактично е, вихлоп. Тому вибір за кожним з нас, і якщо е, так складуться умови і ми зможемо е, домовитися, то фактично е, в найближчому майбутньому, я думаю, що е, продукція даного заводу може в якійсь певній мірі і почне поступати на наш е, ринок е, приватного сектору. Так, дивіться, е, вся продукція виготовляється під е, торговою маркою Newfeed. І е, ось Максим, головний менеджер із... Е...
Реалізації товару. Е, Маємо в наявності, виготовляємо престарт, телячий та свинячий, е, премікси, старт, гровер, фініш та Б М В Д. Дуже якісне і дуже корисне.
Да, я вам скажу ще від себе, що е, я був вражений, був вражений е, тим, що сьогодні в Україні, не дивлячись на е, війну, не дивлячись на складне економічне положення нашої країни, сьогодні люди не здаються, е, розвиваються, вкладають кошти, генерують е, е, прибуток і фактично зацікавлені в тому, щоб на сьогоднішній день ми, українці, з вами вживали не просто їжу, а вживали якісну їжу. І сьогодні вони е, своїм процесом виробничим допомагають е, десяткам, сотням, тисячам тварин і господарствам саме в забезпеченні е, тваринок якісним кормом і, відповідно, щоб вони давали віддачу у вигляді е, якісної продукції. Зараз хочу зазначити ще далі у мене відео, ви побачите, я почав уже годувати своїх теляток пристартером, і я вам скажу, досить така цікава позиція, от, і про неї я розповім вам далі. От, тому Е, Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. І, будь ласка, в своїх коментарях е, надайте, будь ласка, комент, е, наскільки вам би було б цікаво, от, якщо б вам би було цікаво, якщо б дана продукція з'явилася у нас на ринкові і готові б ви були її купувати. От. І крім того, не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок, і засобів по догляду за тваринами, і за вим'ям тварини. От, все задля того, щоб ваші тваринки були щасливими і ви, відповідно, від них отримували максимально якісну продукцію. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше, буду вам розповідати про те, що ще нового, цікавого і корисного є у нас на українському ринкові. Бувайте!